Привіт, фанати мотоспорту! Вітаю вас на каналі Точка GP. Мене звати Люда. Дуже дякую, що минулий ролик завдяки вам побив рекорди по переглядам, лайкам, коментарям, підпискам. Це було муа, вау! Gracias! Сьогодні розповідаємо вам про гонку в Каталунії. Вірніше, не стільки про гонку, скільки про всякі такі цікаві моментики, які там відбувалися. Ну і, звичайно ж, про Мюджело. Мюджело, джелато. Значить, погнали про Барселону, Каталунію. По-перше, грає гімн не тільки Іспанії, а грає і каталонський гімн. Така трошечки, да, сепаратистська штука, яка, на жаль, нам теж знайома. Oh well. І класичний момент. Це просто традиція Каталунії. Ми сюди приїжджаємо і починаємо жалітися на стан покриття. Друзі, навіть якби трек покрили вчора, все рівно прийшли б гонщики і сказали: так, а де гріп? Де зчеплення? Чому ми не можемо їхати? Так, трек слизький, просто, ну, як лід, там каток завжди. Чому? Специфічне покриття, зверніть увагу на сам колір тармака, на колір асфальту, та? Він відрізняється від усіх інших. І другий момент, на цьому треці немає вихідних. Буквально за 365 днів цей трек відпочиває 2 чи 3 дні за весь рік. І чемпіонати проходять там абсолютно всі. І авто, і мото, і кузовні, і прототипні, там ганяються всі. Круглий рік. Тому цей асфальт, це покриття абсолютно відполіровується. Але теж, знаєте, так, воно слизьке, але ще й воно залежить від того, в кого з гонщиків ви запитаєте, наскільки воно слизьке. Тому що якщо ви запитаєте у Лука Маріні, він скаже: ну так Барса, вона така, ну що ви хочете? Ви хочете, щоб всі треки були з однаково гарним зачепом? Ну так не буває. Гонки будуть тоді нецікавими. Якщо ви запитаєте у Хорхе Мартіна, він скаже: вау, так це ж клас, це саме цей трек, де я можу проявити всі свої райдерські таланти, де інженер мені допоможе там мінімально, а все інше зроблю я. Ну, якщо ви запитаєте у Пеко Баньяї, якому цей трек не особливо поки що підкорився, окей, поки що це якщо ми, <laughs> напевно, резюмуватимемо до цього гран-прі. Про це трошки пізніше. Так от, Пеко Баньяя найбільш вокальний був з приводу поганого гріпу на треці. Ай-яй-яй, як тут можна їздити, це ж взагалі якась катастрофа. І так, в спринті Пеко впав. 22 гонщики, 21 падіння за весь вікенд. Виглядало так, що це була от саме та гонка, той спринт, де ніхто перемагати не хотів. Тільки хтось виривався вперед, він одразу падав. Ми втратили трьох лідерів гонки. А на подіумі у нас стояли Еспаргаро, Марк Маркес і Акоста.
Ну а в гонці на подіумі у нас були Пеко, Мартін і Марк Маркес. Марк Маркес тут третій, в спринті другий. І, друзі мої, знаєте, з якої позиції він приїхав? З 14-ї позиції. Це щось неймовірне. Він це зробив в Ле-Мані, він це зробив в Барселоні. І знову ж таки, так, я нагадую такий момент, що зі всіх кутків, зі всіх утюгів вам розповідають, яке конкурентне середовище в MotoGP, обов'язково потрібно стартувати з першого, ну максимум з другого ряду, інакше перемагати неможливо. І тут Маркес робить якісь чудеса. Тому надалі, якщо я розповідатиму про таке конкурентне середовище і що стартувати потрібно з першого, другого ряду, пам'ятайте в себе в голові, що завжди біля цієї фрази стоїть зірочка, сносочка, якщо це не стосується Марка Маркеса. Окей. Еспаргаро саме в Барселоні в себе вдома повідомив, що він закінчує кар'єру, він іде на пенсію. Він таку штуку розповів на одному із дебріфів, що коли він збирався їхати на гонку в Коті, от в нього не було вже цієї пхачки, і він задав собі запитання, навіщо я це роблю, я не хочу це робити. І саме перед Котою він вже прийняв рішення, що так, їздити він більше не буде. Це останній його рік. Таким чином, одне місце в заводській Aprilia вільне. Далі розкажемо, ким воно вже на сьогоднішній день, сьогодні у нас яке число? 6, ким це місце зайняте. І хочеться ще трошки поговорити про Еспаргаро. В гонці він приїхав четвертим, в спринті, нагадаю ще раз, він приїхав першим. Для цієї гонки домашньої він зробив спеціальний шолом, його прям видно було, такий дзеркальний шолом, де намальований був трек барселонський. Чому цей трек для нього такий важливий? Тому що він виріс буквально отут за рогом. І от він ходив в школу повз цей трек, завжди чув роботу двигунів, мотоциклів, і вже тоді, з самого малесенького, він мріяв, що стане гонщиком. Його кар'єра тривала довгих 20 років. І подумайте тільки, 20 років, так, він вже ганявся на мотоциклі. І Педро Акоста, якому всього 20 років. Не знаю, це для мене якісь неймовірні штуки. Також цікава статистика, що попередні його 2 роки із Aprilia були успішнішими по результатам, ніж всі попередні 18 років його кар'єри. Дякую, Aprilia, дякую, Ель Капітано, так звати Алейша Еспаргаро. Браво, це була шикарна кар'єра, ми все пам'ятаємо. А чим ще мене вразила і порадувала Барселона? Звісно, Педро Акостою. Так, цей поїзд хайпу, на якому він заїхав в MotoGP, Він прям правдивий. Це от не просто хайп заради хайпу, ні, це we are talking business. В п'ятницю у нього журналіст один, не пам'ятаю імені, брав інтерв'ю і сказав фразу, що от після вашого падіння в Ле-Мані ви ж, напевно, відчуваєте себе трошки там невпевненим. І Педро Акоста такий встрепенувся і каже, що, а звідки ви таке взяли? Причому з таким, знаєте, наїздом, а звідки ви це взяли? А журналіст такий вже знітений каже, ну це моя думка. Ага, ваша думка? Ні, ну то у вас неправильна думка. Каже, слухайтесь, він затикає за пояс журналістів, каже, ні, ну це ваша думка, це думка неправильна, в мене є моя думка, в мене все в порядку. Я це слухала, і в мене щелепа просто впала, думаю, браво, браво, нарешті достойний нам Валя-замінник, Марко-замінник. Я люблю цей спорт. І одразу на наступні вихідні після Барселони з нами трапляється прекрасна гонка в Мюджело. В прекрасній Тоскані, біля Флоренції, закінчиться війна, нам всім треба туди поїхати. Мюджело – це вже сьомий етап і класний такий цікавий момент, що сьомий трек, сьома гонка і сьома гонка не подібна на всі попередні. А це самий швидкісний трек. Трек дуже широкий, 14 метрів. А відповідно, дуже багато місць для обгонів. Саме на цьому треці ставляться рекорди швидкості. Бред Біндер поставив тут минулого року рекорд швидкості 366,1 км на годину. А цього року рекорди побиті по швидкості не були, але по часу, вау, були побиті. Хорхе Мартін показав час 1:44.504. Мюджело ще такого часу не бачив. Ну і так, це територія домінації Ducati. Майже завжди тут виграє Ducati. Тут навіть виграв Петруччі, тут виграв Лоренцо свого часу на Ducati. Ну і, напевно ж, цього року, да, теж буде Ducati. Да, ребята, були Ducati. А коли ми приїжджаємо в Мюджело, то ми очікуємо дуже видовищну гонку. Що ж ми отримали цього року? 4 топ-гонщика, які борються за чемпіонство, 23 кола їхали в розриві там в 1,5 секунди от одне від одного. Все. І якби мені сказали, що ну, це ми в Катарі, або ой, Люда, це ми в Коті, то я би зрозуміла. Думаю, ну так, Кота, Катар, від них нема чого очікувати. А тут я дивлюся і розумію, що ми в Мюджело, і не можу повірити своїм очам. Але це, знаєте, якщо так дуже поверхнево на це дивитись, якщо заглянути під ковер всього цього діла, То, звісно, ти дивишся цю гонку із відкритим ротом. Ти насолоджуєшся стратегічною, гарною, виваженою їздою заводських Ducati, і не тільки заводських, спокійно там був Марк Маркес. А ще ти починаєш думати, а чому, коли підписувався регламент на 27-й рік про регуляцію потужності мотоциклів, Мішлен туди не запросили? Таке враження, що вони сиділи в різних кабінетах, і Мішлен були якби не в курсі і взагалі не при ділах. Ну, чуваки, попрацюйте над гумою, ви зможете зменшити за рахунок гуми швидкість в повороті, сказав експерт Людочка, сидячи тут в Києві. Такий от я диванний експерт. В принципі, можна було і не переходити на 850 кубів, зменшення коней, розміру поршня і таке інше. Можна було працювати над гумою, щоб зменшило швидкість в повороті просто за рахунок доопрацювання гуми. Якщо виділяти найкращі моменти гонки, то, в принципі, можна просто подивитися перше коло і три останніх. В першому колі Пеко Баньяя, який стартував з п'ятого місця, чого з п'ятого, а не з другого, тому що йому присвоїли штраф мінус 3 позиції на гріді саме на гонку. В спринті він нормально стартував, стартував другим, в гонці ж п'ятим. Так от, з п'ятої позиції він вже в другому повороті був першим. І от так собі спокійно до кінця гонки грав першу скрипку, грав такі трошки в кошки-мишки з Мартіном, а потім вже з Бастіаніні. Трошечки в одному колі їхав швидше, в наступному на 0,2 секунди повільніше. Вже колись ми таке бачили у виконанні, та в виконанні багатьох гонщиків ми це бачили, але, звісно, в голову першим приходить Валя Россі. Взагалі за цей весь мюджельський вікенд дуже багато ми про нього згадували. Ну, а тут гріх не згадати, тому що і Пеко Баньяя – це підопічний Россі, тому так, ми таке вже бачили у виконанні Россі, коли він так акуратненько відносився до гуми, так плекав її, так бережно ставився, трошечки нагрівав, наступне коло охолоджував. І видавало, що ніби Мартін наздоганяє Пеко, але насправді ні. Це Пеко так справлявся із нагрівом гуми. Браво, Пеко, майстер-клас показав. Ну і так, дуже класне останнє коло було, де Енеа за одне коло зміг обігнати і Маркеса, і Хорхе Мартіна. Причому це було зроблено просто отак от, отак от. Ну і чесно, це було трошки так очікувано, тому що він саме той гонщик, який класно береже гуму, і найшвидший час проходження кола зачасту Енеа показує саме наприкінці гонки. Це неймовірно класний результат. Я в захваті від цього гонщика, яким таки от тихим сапом він іде, іде, і хопа, він вже в топ-4, інколи там в топ-3 проскакує чемпіонату. Неймовірно, шкода буде, якщо Ducati від нього позбавляться.
А вони позбавляться. Однією з причин, чому, я думаю, гонка була не такою цікавою, як ми звикли, це тому, що бос, власник Формули 1, не знаю його імені, знаю, що прізвище Домінікале, в нас Домінікалі в Ducati, та там Домінікале, приїхав подивитися гонку. Тому я думаю, що от спеціально для нього зробили таке шоу, щоб не шокувати його сильно видовищним нашим спортом, а таке більш звичне для Формули 1 зробили. Може так. В спринті Олівейра невдало під'їхав під Квартараро, вони вдвох впали. А Бестія в боротьбі із Мартіном теж впав. Я навіть в якийсь момент запереживала, що Мартіну за це присудять штраф, але ні, це був гоночний інцидент. Жоан Мір зійшов, і король спринтів Хорхе Мартін впав. Впав. Вперше за історію існування спринтів, вперше за 1,5 роки Хорхе Мартін, король спринтів, який завжди вже півтора роки заїжджає тут в очки, він впав, він приніс 0 очок. Переможцем став Пеко Баньяя, за ним на друге місце приїхав Марк Маркес, третім був Педро Акоста. В гонці впали, знаєте, такі гонщики, падіння яких ми не особливо то і помітили. Це був Мір, це був Накагамі, це був Агусто Фернандес. Ну і по переможцям гонки, як ви вже зрозуміли, так, перше місце Пеко Баньяя, з першого по останнє коло повальна домінація, ну навіть немає що про нього сказати. А Бестія, друге місце, який показав дуже класні нам обгони, і третє місце Хорхе Мартін. Цікавий момент. Марк Маркес приїхав тут, на італійській землі, він іспанець, нагадую, четвертим. Тому цього від публіки бу-бу, фу-фу він не почув. А в спринті, ребята, оце прям було. Він приїхав на подіум. Ну, а як ви знаєте, італійці терпіти не можуть на своїй землі іспанців. Тому вони забуяли просто Маркеса. Всі трибуни кричали фу-фу-фу-фу. Уявляєте собі? Такі справи. Як я вже раніше розповідала, навколо Мюджело завжди підписуються контракти. Або одразу перед Мюджело, або зразу же після. А чому ж завжди навколо Мюджело підписуються контракти? Це типу якась містика чи якась загадка Мюджело? Нічого в цьому такого, ніякої містики немає. Просто саме зараз наступає період, коли команди формують бюджет на наступні 2 роки. Друзі мої, це завжди бізнес, це завжди гроші. Так, не стане сюрпризом, якщо я вам скажу, що Акосту KTM таки підписав на місце Міллера.
Тепер у нас команда KTM буде складатися із Біндера і Акости. Все передбачувано, все зрозуміло. Ух, що ж було далі? Неділя, вечір. Проходить слух, що, на жаль, Хорхе Мартін не обраний. Він зразу же йде до Массімо Ріволи і каже: ну так і так, я обираю вас. На місце свого друга Ель Капітано, на місце Алейша Еспаргаро. Массімо Рівола одразу телефонує босу Piaggio Group, Коланіло, його прізвище. Каже, так і так, давай підписуватись. І той йому каже, да, бігом, бігом, хапай, давай, дерзай, підписуємо. Потім наступає понеділок, дуже тихі, спокійні, мокрі м'юджельські тести. Нічого не відбувається. Журналісти команди вже починають пакуватися. О 16:00 уже журналісти в боксах, які ще не встигли роз'їхатись, чують слушок, що Марка Маркеса збираються підписати в Ducati. О 17:40 підписується контракт між Aprilia і Мартіном. Знаєте, що вони робили оцю годину 40 між 16 і 17:40? Вони шукали принтер, де роздрукувати контракт. Я вам буквально говорю, принтери вже теж були спаковані разом з мотоциклами, журналістами, все це вже мало летіти на наступний етап. О 17:46 Aprilia на всіх розсилає новину, що у них термінове зібрання, якась у них є новина. Вдумайтесь, через 6 хвилин після підписання контракту. О 18:02 Aprilia у всі соцмережі додає це відео, яке, я впевнена, ви бачили, коли в кабінет до Массімо Ріволи заходить в обнімку з Еспаргаро Хорхе Мартін. Таким чином вони повідомили, що у них новий гонщик, новий контракт. А знаєте, о котрій було зняте це відео? А зняте воно було о 17:00. Це, напевно, найшвидший контракт за всю історію. Ну, я не рахувала, але да, найшвидший контракт. Ну і звідси, звісно, виникає питання, а куди ж піде Марк Маркес? Ми всі починаємо думати, ну все, по-любому в завод. А в мене думки тільки одні про спонсорство. Та ні, ребята, ну як же в завод? В нього ж спонсор Red Bull, а в Ducati ж спонсор Monster, та воно все не сходиться. А потім я як зрозуміла, можна ж просто розірвати спонсорство. Ну і так, виникають всі оці жарти, що типу дзинь-дзинь, телефонує там телефон, да? Алло, Лін, привіт, привіт. О, там, Джиджи, привіт, як там справи в тебе? Пам'ятаєш, коли в тебе їздили Лоренцо і Росі, і між ними ти стіну ставив? О, дуже добре пам'ятаю. Так от, а де ти ту стіну брав і чи можна її помалювати червоною?
Так, ви все правильно зрозуміли. Марк Маркес стає співкомандником Пеко Баньяї. Ну, зараз ми пишемо 6 червня, 20:00. Це ще не офіційно, але виглядає так, наче Енеа Бастіаніні переходить в Тек-3. Ну, це передбачена новина, про це давно йшли слухи. Ні, ще раз повторю, це ще не офіційно станом от на зараз. Але, ну, коротше, так буде, повірте. От такими були оці дві прекрасні гонки. Так от, мої маленькі фанати мотоспорту, попереднє відео, як я вже казала, ви надивилися на косарь переглядів. Я дуже хочу, аби це набрало 1,5 або навіть 2. Ну, це нам прям дуже треба. Шарте із друзями, коментуйте, я хочу знати ваші думки, хочу знати ваші побажання, формат цього всього дійства, цієї вакханалії. Підписуйтесь на телеграм-канали, на інстаграм, постараюся ввести його активніше. І побачимося аж через місяць. Уявляєте, що будемо робити цей місяць? Пропоную переглядати Гран-прі Ассену 2018 року, переглядати Супербайк. Ні, не змушуйте мене вести ні про Супербайк нічого, ні про Мото-2. Я ще не готова, мій оператор не готовий. Дякую вам, дякую ЗСУ. Як бачите, на мені триб'ют нашим ЗСУшникам. Привіт, самі знаєте кому. Дуже дякую. Вболівайте за мотоспорт. Все, пока.